Ну що, друзі, подивилися машинку. Все сухеньке, гарненьке. По помилкам zero. По машинці все добре. Ось все, перший пуск. Абсолютно холодна машина. Дивіться. Машинка холодна. Гир. Так. Як працює моторчик. Зараз він скине обороти, буде робити ще рівніше. Нічого не тарабане, не лязгає. Ось пробіг машинки. Вся в еслайні. От такий стан салону. Ну і з моментів руль пофарбувати або перешити. Отак все. Підлокітник на панорамі. Задні сидушки гарнюні. Три ряда сидінь. Дадуть нормально знять. В общем, мертві зони, фаркоп, допомога в парковці. Отака машинка, все рівненьке, гарненьке. Залітайте, цінник на віддачу двадцять три. І може там ще на шоколадку, на пензик, до пензика, на чарку. Отакий апарат, він вартує уваги.